Так, привіт, мої перлиночки! Що сьогодні в мене на вечерю? Значить, на олії посмажила 100 грамів морквочки, далі додала кабачок грамів 150 і дала печіночку просто без борошна, без нічого. Далі додала брокколі. 150 брокколі, 150 десь кабачка і 150 печінки. І забрала з цього всього половину. Далі додала сметани 2 ложки і часничком посипала. І обов'язково, звичайно, салат. Зелень полита обов'язково олією, чуть-чуть підсолила, яблучний оцет і декілька таких кусочків огірочка. Ось така в мене сьогодні вечеря. Далі, друзі, я швиденько ще не мала часу, пробачте мені, відповідати на ваші коментарі, але я вже зараз вип'ю водичку ще з оцтом і трошечки чуть-чуть поговорю з вами. Бо не мала ще, друзі, коли. Зранку побігла на роботу, вже одним бігом гналась, щоб мені встигнути поїсти і зняти вам відео, скинути. Значить, коментарі я швиденько пробіглась, прочитала, поки тушилася моя вечеря. Друзі, пані пише мені про те, що я б не впихнула в себе зранку холодець. А я з'їла, пише мені пані, одне яйце з огірочком, скибочку гречаного хліба і з маслом. Так от я вам відповідаю, моя хороша, що одне яйце – це граминочка білка і чуть-чуть жиру. Огірочок – це вода, по суті, там нічого немає в ньому. Ні клітковини, ні фітонутрієнтів і нічого вам не дасть відчуття ситості. Гречаного хліба не можна, це вуглевод. І це одна з причин, чому вас хотілося їсти. І кусочок масла, жиру. Це дуже, по-перше, мало, і все воно не тривкеньке, моя золота. Обов'язково треба їсти, бачите, скільки? Чи капусти, чи зелені. І обов'язково треба їсти <clears throat> щось таке от жирне і білка ще. Тобто, ну, вам здається, що це ви, може, не привикли взагалі снідати. Я завжди привикла снідати плотно. Це один момент. Другий момент. Я вже вам, по-моєму, про це писала. Чи находжуєте ви стільки кроків, чи витрачаєте ви стільки енергії? Може, вам стільки й не треба, але ви пишете, що ви вже в 11 годин хочете їсти. Це і є ознакою того, що ви поїли неплотно. Да? Тобто, якщо ви хочете через 2 години їсти, треба переглянути, що ви з'їли, і щось змінити. Да? Тобто треба щось, що буде давати вам енергію і силу, а це обов'язково зелень або овочі і шматок білка і багато жиру. Да? Те, що ви з'їли, там чуть-чуть того білочка, да, масло і один білок з яйця, це дуже мало. І ви не з'їли купу овочів.
Огірочок, кусочок огірочка. Дивіться, в мене кусочок огірочка і ще скільки зеленого. Розумієте? Ну, я не скажу, що я йду додому така дуже голодна. Ні. І зараз вже от 4 години майже. Як завжди, мені, ну, вже трошки хочеться їсти, ясно, бо час пройшов. Але я через 2 години не відчуваю голоду. Тому я рекомендую вам брати з мене приклад. Зранку з'їсти кусок холодця, попробувати. <clears throat> Отак, мої хороші. Що ще? Відчуття прекрасні. Кроків я находила 8 тисяч, буду доходжувати ще, треба 10. Все чудово, класно, що ви мені пишете, що у вас все принаймні добре. Друзі, я більш ніж впевнена, що у вас за цей тиждень зійде багатенько. Якщо ви все зробили правильно, слідуєте кето, то ви скинете багатенько кілограмів і саме відходить найперше вода. Це найпростіше, що можна скинути. От, я більш ніж впевнена в цьому. Чекаю ваших коментарів про те, з чого складалася ваша вечеря. Друзі, хліб можна тільки з мигдалевого борошна або з лляного борошна. Все. Далі. Пані написала, що вона не може їсти яйця. Я прошу вас написати, чому. Ми з вами поговоримо на цю тему, чому ви не можете їсти яйця. Бо, знаєте, хочу сказати, що на кето, навіть якщо ви живете в селі, то кожен ранок можна снідати яйцями, і це буде ідеально. Ну і, звичайно, що якась зелень. 2-3 яйця собі чи посмажили, чи зварили, і все. Чудово. Друзі, зараз через 2 години я вам скину відео про те, як я збивала масло, як я робила майонез, такий, що можна на кето. Можете переглянути. Тому, друзі, не заморочуйтеся, да, якщо нема такої можливості з села доїхати до міста і урізноманітнити свій раціон. Я вже про це казала, друзі, що я б їла б теж би, доїдала б ще сьогодні там капусту, у мене ще й риба залишилася, в мене ще й тунець є, але я вже просто хочу вам, я зобов'язалась показати варіативність, що можна худнути смачно, красиво. І хочу вам показати, друзі, варіанти. Коли я без Ютуба худла, то я їла, звичайно, що простіше. Можна снідати кожен ранок, зжарити собі шкварочку і яйце на шкварку, і можна так їсти кожен ранок. І плюс якісь овочі, свіжі чи кисла капуста, чи свіжа капуста. І все, і не заморочуватися. Вже на вечір щось там собі придумати, зробити навіть якусь котлетку, просто стерти кусочок свіжої капустини, жменічку фаршу туди додати, посолити, поперчити, вибити яйце і все, посмажити на олії чи на смальці. І знову ж таки дві тих котлетки і купу капусти, і ви наїлися. Ну, правда. Ну, <laughs> все можна придумати, якщо дуже захотіти.
Отак. Такі мої репліки. Я прикріплю вам знову відео доктора Берга під цим відео. Прослуховуйте. Раз я прикріплюю, значить, це важливо, <laughs> значить, я вважаю, що вам це треба послухати чи почитати. Енергії в мене повно, настрій прекрасний, відчуваю себе дуже добре, чого вам бажаю. І дуже вам дякую, друзі, що ви берете участь в цьому своєрідному марафоні, тому що, правда, він мене зобов'язує бігти до вас, зняти відео, да, і показати вам варіативність. І мене це дуже підтримують ваші результати, друзі. Те, що ви пишете, що ви їсте, як ви проводите час, як ви находжуєте кроки, про оцет, ваші запитання. Це для мене величезний ресурс і величезна мотивація. Мені дуже приємно, я за це вам дуже-дуже дякую. Мої найдорожчі, найзолотіші. І дякую всім, хто нас дивиться і не худне. Це теж дуже цінно, тому що ваша зацікавленість теж зобов'язує і мотивує, можливо, вас надихнути коли-небудь і теж зайнятися собою, кому це, звичайно, потрібно. Я бажаю вам смачного, якщо ви вечеряєте разом зі мною, гарного вам вечора і зустрінемося зранку. Як завжди, зранку вам покажу кроки, тому що в мене ще вони не находжені, а я буду вечеряти. Всіх обіймаю, всім па-па!